Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее. Когда веселее живется, работа спорится.
Ці слова Сталіна, які ви щойно почули, вождь народів виголосив в 1935 році на зустрічі зі стаханівцями, з найкращими представниками радянського народу, з елітою нового радянського суспільства. Іронічно, що слова ці в подальшому переважно будуть сприйматися як злий жарт, як зла іронія. Чому? Справа в тому, що припадають вони якраз таки на період наймасованішого, найжахливішого, найстрашнішого терору в історії Радянського Союзу, та й, мабуть, в принципі, одним з наймасованіших і найстрашніших терорів в історії людства. Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Надія Малига. Я викладачка Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. На 2023 рік припадають 90-ті роковини страшної катастрофи – Голодомору, злочину радянського режиму проти українського народу та злочину проти людяності. Пропоную нам згадати, звідки бере свій початок ідеологія більшовизму, розмах та наслідки катастрофи, якої зазнає Україна у 20-30-ті роки ХХ століття. Коріння трагедії, що станеться у 20-х, 30-х, 40-х роках, можна вбачати у 19 столітті. Це епоха, коли на фоні промислової революції, активного розвитку економіки, політичних ідей, філософських, наукових, розвивається ідея громадянського суспільства, яка мала чотири основи, тобто це індивідуальна свобода та верховенство права, рівність перед законом для всіх громадян, право на приватну власність і, дуже важливий момент, це національний суверенітет. Ідея того, що всі етноси, які своєї державності не мали, мають право добиватися суверенних прав для того, аби могти забезпечити свої національні і культурні права. В цей же час формується марксизм. Карл Маркс розглядав громадянське суспільство як буржуазне, а комуністичні ідеї його заперечували. Вони протиставляли буржуа пролетареві, який, на їхню думку, мав визволити суспільство від класових інтересів іншого стану, іншого класу.
А власне, марксизм базувався на ідеях атеїзму і матеріалізму, ніякого бога, ніякого духу, інтернаціоналізм проти культурного вкорінення, підтримка ідеї того, що пролетар – це універсальна істота, яка незалежна від потреб національних, етнічних, протиставлення приватній власності, що є дуже важливим. Приватна власність розглядалася як взагалі джерело всіх проблем у світі, основним злом, з яким потрібно було боротися через усуспільнення. З цього всього випливав один дуже надзвичайний стовп марксистської ідеї – це класова боротьба для досягнення нового справедливого суспільства. Марксизм також підтримує ідею інтернаціоналізму, що визначає тенденцію до глобальної спільноти, визволеної від національних обмежень. Власне, це все нас підводить до ідеї асиміляції і жорсткої політики стосовно підкорених народів. Тобто жоден народ не має права на свої національні потреби. Це визначається як такий принизливий термін буржуазний націоналізм. А значить, те, що заважає розвиткові ідей комунізму, має бути знищене, в тому числі і цей буржуазний націоналізм. Так, наприклад, Енгельс, друг Маркса, в свій час досить таки знакову ідею висловлював. У найближчій світовій війні з лиця землі зникнуть не тільки реакційні класи і династії, а й цілі реакційні народи. І це теж буде прогресом. Або, наприклад, з його статті про демократичний панславізм він писав: «Не обходиться без того, щоб не розтоптати кілька ніжних національних квіток, але без насильства і невблаганної нещадності в історії ніщо не робиться». Ви знаєте, ці слова, напевно, легше було б прописати Гітлеру, ніж комусь із філософів XIX століття, але, тим не менш, терор – один із базових елементів цієї ідеології. Ханна Арендт, це американська дослідниця, політолог, історик середини ХХ століття, писала: джерелом відчуження людини є саме відсутність приватної власності та недостатність приватної сфери індивіда. Тобто, якщо людина не має цієї приватної сфери, це буде дуже згубно. Чому? Бо у суспільстві, де відібрано право на приватну власність, виникає безособова маса, яка стає схильною породжувати тоталітарних лідерів і диктаторів. Термін «маса» є ключовим у марксистському дискурсі. Через репресії комуністів нації перетворюються на безнаціональну масу або чисту колективність, створюючи експериментально радянський народ. Також це класова боротьба. Класова боротьба полягає в установленні диктатури пролетаріату. А що це означає? Це ідея, яка визначала ідеологію екстремальних форм насильства, які раніше не було відомо в історії. У Радянському Союзі це виявилося у масовому терорі, що став державною політикою управління і суспільним життям.
Наприклад, нарком юстиції Російської Соціалістичної Федеративної Республіки Штейнберг стверджував, що терор – це не лише випадкові акції, але й систематичний, узаконений план масового залякування, примушення та знищення з боку влади, тобто абсолютне виправдання терору. Постійне розпалювання класової війни серед народів практично призводило до вчинення злочинів проти людства. Доктрина класової боротьби визначала необхідність розгортання світової війни для повної перемоги комунізму. Фактично цим конфліктом стала Друга світова війна, яка, на думку багатьох істориків, була викликана через бажання комуністичного Радянського Союзу реалізувати свою ідею, мрію світової революції. Прихід до влади більшовиків ознаменувався надзвичайно трагічними і страшними подіями червоного терору, а також економічної політики під назвою воєнний комунізм. Вони спричинили надзвичайно страшну розруху, надзвичайно великі втрати як на території України, так і на території всього майбутнього Радянського Союзу. І активний шалений спротив суспільства призвів до того, що Ленін був вимушений зупинитися з цією політикою і хоча б тимчасово ввести послаблення, так званий НЕП, нову економічну політику, яка дозволила хоча б частково, але розвиватися приватним ініціативам, хоча б там на селі, і малому і середньому бізнесу, який в подальшому в історії війде в назву як НЕПмани. Але кінець 20-х років Сталін повністю виграє політичну боротьбу за владу і вирішує, що саме це прекрасний час для того, аби реалізувати всі свої плани і всі свої сподівання. Чого ж хоче Сталін? Сталін хоче розбудовувати потужну військову сферу, для цього йому потрібна велика кількість фабрик і заводів, і саме з цією метою ще починаючи з 1925 року було запроваджено масову індустріалізацію. З 1929 року вона набирає обертів так званої форсованої індустріалізації, тобто пришвидшеної. Форсована індустріалізація вимагала великих коштів, а де ж їх взяти? А взяти їх можна було тільки на селі. Це єдине, що в Радянському Союзі плюс-мінус працювало непогано. А особливо українське село, яке приносило одні з найбільших доходів усієї країни в принципі. Сталін боявся можливої контрреволюції, він боявся націоналістичних і сепаратистських настроїв в Україні. Тим паче, що Україна в цей час починає досить активно протистояти політиці радянській, тій системі оподаткування, яка була, а починаючи з 1927 року ще й починає опиратися колективізації. Що таке колективізація?
Сталін намагався зробити так, аби власність на землю була повністю державна, змусити селян віддати своє майно, свій реманент, свою землю у великі державні підприємства, які потім отримають назву колгоспи. Селянам це не сподобалось дійсно, і починається дуже активний опір, в результаті чого Сталін дуже боявся повторення Махновщини та Отаманщини 20-х років. До чого це його підштовхне? Його це підштовхне до дій, які фактично він повторить, копіюючи попередника товариша Леніна, який для того, аби покорити українське село, спровокував штучний масовий голод 1921-23 років. Наслідки наступного штучного масового голоду будуть катастрофічними. Саме цей голод 1932-33 ми вважаємо голодомором, саме геноцидом українського народу. Сталін вжив ряд заходів, спрямованих на спровокування голоду. Це реквізиції продовольства у селян, створення озброєних бар'єрів на кордоні та навколо голодних регіонів для утруднення допомоги. Це супроводжувалося жорстокими репресіями проти селян та української інтелігенції. Головна мета була винищити якнайбільше людей. Українська компартія чітко розуміла, або вони співпрацюють з владою, або будуть винищені. І вони починають активно допомагати союзному центру у боротьбі проти свого ж власного народу. Хоча в подальшому це їм не допоможе, тому що уже наприкінці 1930-х років переважна більшість українського партійного апарату паде жертвами так званого великого терору. Голод суттєво виснажив українське населення, що обмежило його здатність до подальшої боротьби. Під час колективізації було знищено багато активних дієздатних чоловіків, а депортації куркулів призвели до втрати значної частини української селянської еліти. Це залишило село в стані великої безпорадності та, власне, виснаження. Проте офіційна пропаганда активно використовувала ситуацію для звинувачення подальшому селян у ворожості щодо радянської влади і використовуючи це як спробу виправдати масштаби та наслідки голоду. Голодомор не виник виключно через реквізиції зерна, хоча це була його ключова причина. Озброєні реквізитори конфісковували не лише збіжжя, вони конфісковували різноманітні продукти – картоплю, птицю, м'ясо, овочі, фрукти. Селянам залишали абсолютно нічого. За несплачені податки відбирали гроші, коштовності, сімейні реліквії, все, що мало хоча б трохи ринкової цінності.
Методи реквізиторів були надто жорстокими. Побиття, тортури, арешти – все це стало повсякденністю. Директиви з Москви наказували виконати план хлібозаготівель за будь-яку ціну. Тут ключове слово «за будь-яку ціну». Реквізиторам дозволялося навіть конфісковувати насінневе зерно, прирікаючи селян на неминучий голод. Карткова система, яка могла б ситуацію трошки поліпшити, поширювалась тільки на працівників державного сектору і то в містах. Було підраховано, що понад 80% населення були позбавлені продуктових карток, а це якраз таки 80% населення, це якраз і є селяни. Сільські жителі, які працювали в колгоспах, отримували, якщо отримували зароблене натурою. Грошей у них не було. Тож можливість щось купити була відсутня. Треба сказати, що продовольче раціонування в містах було на дуже низькому рівні. Робоча картка передбачала мізерне забезпечення, тому, власне, були випадки голоду і в містах, особливо на периферіях. Як наслідок, одним із страшних, надзвичайно катастрофічних наслідків Голодомору були виявлені й факти канібалізму. Архівні матеріали, міліцейські протоколи і доноси свідчать про безліч випадків, навіть некрофагії, тобто поїдання трупів. Відзначалися випадки поїдання власних дітей, а також продаж людського м'яса на ринках. Наприклад, в Харківській області навесні і влітку в 1933 року зафіксовано було 420 випадків, коли батьки поїдали власних дітей, які померли від голоду, а також випадки, коли голодна сім'я вбивала найбільш знесиленого, зазвичай це дитина, і вживали його м'ясо. У селах панували жахи і безладдя. Трупи загиблих від голоду лежали без поховань. Українське керівництво та Москва були добре ознайомлені із фактами і цією ситуацією. Політика сталінського режиму передбачала приховування та замовчування злочину. І з цією метою були встановлені заслони. Сотні тисяч людей намагалися залишити Україну, шукаючи безпеки в інших регіонах. Однак їх перехоплювали на контрольно-пропускних пунктах, арештовували і вимагали повернутися назад, або під конвоєм, власне, повертали. Навіть тих, хто намагався перетнути кордон з російського боку, знімали з поїздів. Мета цієї межі була не лише у запобіганні рятуванню людей, тобто не дати їм вижити, але й в утрудненні витоку інформації про трагедію. Задля цього була впроваджена і паспортна система з обов'язковою пропискою. При цьому самим селянам документи не видавали, і фактично колгоспники в СРСР перетворилися на нових кріпаків. Сама влада відверто пояснювала введення паспортів необхідністю боротьби з, цитую, антигромадськими елементами.
Під час колективізації і Голодомору відбувалося навмисне та спрямоване знищення селянських традицій і культури. Не лише продовольство та й інші продукти праці, а й інвентар, меблі, домашнє начиння, художні вироби та предмети релігійного культу були конфісковані. Планомірно закривали і руйнували церкви, які століттями служили острівцями селянського духовного життя. Люди втрачали історичну пам'ять, культурну ідентичність, зв'язок з минулим, руйнувалася сімейна спадкоємність, відбувалася повна деградація селянства, соціальна і психологічна катастрофа, його люмпенізація. Сталінський режим проголосив голод в Україні неіснуючим явищем і на цій підставі відмовився від допомоги, яку пропонували численні неурядові організації, зокрема закордонні українські громади та Міжнародний Червоний Хрест. Навесні 1933 року смертність в Україні набула таких катастрофічних масштабів. Основний пік їх припадає на червень. Тоді щодоби від мученицької страшної смерті гинуло 28 тисяч осіб. Вдумайтесь, 28 кожного дня. Це надзвичайно високі цифри. Щогодини помирало 1168 осіб, щохвилини 20. Комуністи зробили все можливе, щоб приховати наслідки свого злочину. На місцях було заборонено фіксувати реальну кількість смертей. Сьогодні виявлено таємні списки деяких сільрад із переліком померлих в 1932-33 роках. Ці списки вдвічі перевищують офіційні дані. Цілком зрозуміло, що такі випадки були непоодинокими. Існувала заборона записувати причину смерті як голод, тому в актах про смерть вказувалися такі причини, як від тифу, виснаження, від старості. В цей же час Москва надала Україні насінневу для посівної кампанії та продовольчу, зверніть, будь ласка, увагу, позику. Позику. Якщо продовольча і надходила до села, то її надавали переважно у формі громадського харчування і лише тим колгоспникам, котрі ще були здатні працювати на полях. Радянський Союз переконував міжнародну громадськість не побачити масового вбивства українців за допомогою пропаганди та підкупу окремих журналістів. Однак були публіцисти, які писали правду. Збереглися звіти послів-дипломатів. Режим ужив заходів, щоб стерти пам'ять про вбивство мільйонів українців, але пам'ять народу є незнищенною. І становленням незалежності України заборону говорити про Голодомор було зірвано. Що ж до наслідків, які втрати?
За останні кілька років українські демографи в результаті аналізу архівних матеріалів та інших документів 1932-33 років прийшли до висновку, що жертвами голоду в Україні стали 4 мільйони осіб. Ця цифра у багато разів перевищує середньостатистичну величину природньої смертності. Деякі дослідники називають набагато більшу цифру померлих під час Голодомору – від 7 до 10 мільйонів. Але переважна більшість дослідників сучасних все ж таки офіційно схиляються до цифри 4 мільйони. Це страшне випробування завдало непоправної шкоди українському національному життю. Голод практично знищив старе українське село з його багатими народними традиціями, працелюбністю, любов'ю до землі, релігійністю, шана і повага до старших. Замість цього всього з'явилося колгоспне село з мешканцями, які вже ніколи не повставали проти радянської влади. Вони були пристосовані до нової системи. Колективізація приглушила почуття індивідуалізму, яке було основним для ідентичності українського селянина. На декілька поколінь Голодомор імплантував у свідомість селянства соціальні страхи, страх голоду і смерті, політичну апатію, пасивність, сервільність. Голодомор перервав тяглість поколінь у розвитку української національної еліти, призупинив українізацію міст Сходу і Півдня. Після цього поповнення міського населення відбувалося переважно за рахунок імміграції з Росії. А як наслідок, коли в подальшому українські селяни почнуть їхати в українські міста, вони попадатимуть саме в русифіковане середовище, де активно в подальшому будуть самі русифіковуватися. Трагедія масового голоду в 1932-33 роках вплинула на національну свідомість і стала об'єктом наукового вивчення. Починаючи з початку 90-х років в Україні на державному рівні вшановують пам'ять жертв Голодомору. У сучасному відчуженні України від Росії легко виявити вплив пам'яті про Голодомор. В Росії не визнають Голодомор злочином, і це може вказувати на певний дефіцит об'єктивного аналізу та визнання історичних фактів. Здавна відомо, що оцінка радянської епохи в Росії може бути спрямована на замовчування чи намагання виправдати певні аспекти того періоду. Є кілька причин, чому це так відбувається. Ну, по-перше, це політичні мотиви. Офіційна влада може боятися визнання Голодомору як геноциду, оскільки це може порушити ідею легітимності радянської системи, а також викликати обурення в адресу попередників. А, власне, сучасна система, яка виросла із радянського КДБ, вона цього, як ми розуміємо, не хоче.
Ідеологічні переконання. Ідеологічні фільтри можуть призвести до того, що важливі історичні події розглядаються в рамках сприятливих для ідеології оцінок. Тільки так. Тобто або замовчуємо, або возвеличуємо. Взагалі ідея Великої Росії, великого прошлого, великої ідеї, вона досить потужно сидить в Росії, і, власне, будь-яка маломальська критика, вона, в принципі, неможлива в цій системі. Необ'єктивний підхід до історії. Спроби пояснити злочини Голодомору як наслідок певних обставин чи безгосподарності можуть свідчити про те, що політичні чинники переважають над об'єктивним вивченням фактів історичного розвитку. Тобто, фактично, намагання просто закрити і навіть не давати можливості історикам працювати в цьому напрямку. На сьогоднішній день не тільки питання Голодомору в Україні, власне, заборонено, воно під забороною, а в Росії на сьогоднішній день навіть під забороною фактично дослідження голоду в Поволжі, такого знаменитого, яке відбувалося на початку 20-х років. Це, власне, в принципі, все замовчується і не говориться. А я вже не кажу про визнання цих злочинів радянської системи, комуністичної системи, фактично злочинами проти людяності і проти власних громадян. Якщо раніше в Росії історики ще могли сперечатися, то нині офіційне бачення історії в цій державі вже регулюється законом, в якому передбачено стаття за спотворення історії. Спроби Росією повторити сценарій Голодомору було здійснено у 2022 році після повномасштабного вторгнення до України. Повторилося все: депортації населення, вбивства, катування, масові крадіжки фермерської продукції та техніки, знищення національної культури та пам'яті, вивезення архівів, їх винищення. Це все вже було. І та система політична, яка сьогодні очолює цю країну, вона фактично дублює методи, які використовувались ще у 30-х роках товаришем Сталіним. Голодомор є нагадуванням про важливість гуманізму, захисту прав людини та обговорення негативних аспектів авторитаризму, а також в черговий раз підкреслює необхідність цінувати і захищати власну державність, бо власна державність – це є захист нас самих. Це питання просто питання виживання. В останню суботу листопада о 16:00 не забудьте запалити свічку на своєму підвіконні. Шануємо пам'ять всіх безвинно загиблих. Це вечір останнього дня осені. Після неї тільки ніч і зима. Шановні мої, дякую всім, що були разом зі мною. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!